Бажаєте купити телефон, який був у споживанні? Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я дам юридичні поради, що треба зробити перед купівлею телефону, який був у споживанні, щоб запобігти в подальшому певних проблем. Перше, що вам слід зробити, це перевірити даний мобільний телефон у базі викрадених пристроїв Міністерства внутрішніх справ України. Як це зробити, я зараз поясню. Так, ви вибрали певний телефон. Вам його включили, дали в руки, і ви маєте дізнатися серійний номер даного пристрою, так званий IMEI. Вікіпедія визначає, що IMEI – це міжнародний ідентифікатор мобільного обладнання, тобто серійний номер мобільного пристрою, 15-значне число, тобто 14 цифр коду плюс 15 контрольна цифра, який встановлюється заводом-виробником та є унікальним для кожного мобільного телефону. Цей номер встановлюється заводом-виробником при виготовленні апарату та служить для точної і повної ідентифікації телефону в мережах форматів GSM та UMTS. Автоматично передається апаратом в мережу оператора при підключенні. Для того, щоб дізнатися IMEI телефону, який ви бажаєте придбати, вам слід набрати наступну комбінацію на телефоні: зірочка, решітка, 06, решітка і клавіша виклику. І після цього ви побачите на екрані номери IMEI даного пристрою. Після того, як ви дізналися номер IMEI телефону, який ви бажаєте придбати, вам слід зайти на відповідний сервіс на сайті МВС України за посиланням, яке я залишу під цим відео. Далі вам обов'язково слід пройти так званий автоматизований тест Тьюрінга для розрізнення комп'ютерів та людей. Його ще називають капча. Після того, як ви підтвердили, що ви не є роботом, натискаєте на кнопку «Шукати». І за результатами ви дізнаєтеся, чи зареєстрований даний пристрій як викрадений в базі МВС. При цьому я рекомендую зробити або скріншот, або фотографію з екрану, за яким ви перевіряли на відповідному сервісі МВС даний пристрій, щоб в подальшому у вас залишилися докази того, що на момент придбання в даний пристрій не рахувався в якості викраденого в базі МВС України. Як я вже зазначав, посилання на відповідний сервіс МВС щодо перевірки телефону я залишу під цим відео. І я рекомендую вам зберегти дане відео, щоб в майбутньому, якщо у вас виникне бажання придбати телефон, який був вже в споживанні, або перевірити інший мобільний пристрій, у вас під рукою було відповідне відео та посилання, за яким ви зможете перевірити, чи є даний пристрій у базі викрадених телефонів. До речі, я ще надам одну рекомендацію для тих, хто вже став жертвою викрадачів і втратив свій телефон у зв'язку з крадіжкою. У вас виникне питання, чи звертатися до правоохоронних органів з відповідною заявою. Я вам відповім, що так, треба звертатися. Вам слід подати відповідну заяву при яких обставинах було викрадено ваш мобільний пристрій, надати його відповідні дані, якщо у вас є відповідні документи на даний телефон, в тому числі IMEI, щоб його можна було внести в відповідну базу МВС. І тоді у вас з'явиться хоч невеликий, але шанс, що ваш пристрій знайдуть. В іншому випадку у вас навіть і цього шансу не буде. По-друге, я обов'язково вам рекомендую в разі придбання мобільного пристрою, який був в споживанні, отримати від продавця відповідний платіжний документ, який буде підтверджувати, що ви оплатили саме за даний пристрій відповідну суму грошових коштів. Це може бути квитанція, чек, або навіть якщо ви купуєте телефон у фізичної особи, розписка про те, що даний мобільний телефон було придбано у даної особи за відповідну суму коштів. Причому обов'язково мають бути зазначені повні прізвища, ім'я по батькові продавця, дата, підпис, сума і дані, які будуть ідентифікувати мобільний телефон. Тобто не просто зазначити, що куплено мобільний телефон Samsung, а модель і бажано навіть зазначити IMEI даного мобільного пристрою. Тоді в подальшому у вас, по-перше, не виникне проблем в разі, якщо навіть виявиться, що даний мобільний було викрадено і до вас завітають правоохоронні органи, а у вас буде документ, згідно якого було зазначено, що ви, як добросовісний покупець, придбали даний пристрій, у кого саме придбали, за яку суму. І це дасть змогу вам, як мінімум, повернути ті грошові кошти від продавця, які були витрачені вами за даний пристрій, в разі, якщо даний пристрій буде конфісковано. Тому особливо звертайте увагу щодо правильності оформлення платіжних документів, за якими ви купуєте даний мобільний пристрій, який був в споживанні. Якщо у вас виникли інші питання юридичного характеру, пов'язані з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або ж звернутися до мене за контактами, які знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на яке ви знайдете під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!